Вітаю, друзі! Он той придурочний індик, що мені завжди відео мішає знімати. Так випадково сталося, що на копі забув привітання коротенько зняти, то в двох словах зараз розкажу. Їхав я на одну місцинку, так і не доїхав туди, став бігом покопати монеток і, друзі, я там і залишився, бо повні жменюку монет знайшов, срібла і всього такого. Ну, загалом, друзі, ви зараз все самі побачите, а поки що не переключайтеся. Так, друзі, їду на одну місцинку таємну. Туди я вже другий раз добираюсь, не можу ніяк добратися. Ну і по дорозі ж, відповідно, побачив кілька осколочків цієї ось, видно. Кілька осколочків мисочки, глечиків. Хатинка тут стояла, колись тут пробував, взагалі нічого не було. А ось зайшов, хвилинок 5-7 помахав і перша знахідка. Таке як двічка Миколина. Вітер дуже сильний, друзі. Але нічого, я думаю, перекричу. Зараз попробую птанину з лиганця. 1800, а не видно який рік. Ну хай буде. Така перша знахідка. Напевно, друзі, сьогодні я туди не доїду. Хоча сонечко ще доволі високо, але вітер таки розібрався. А тут теж, друзі, ще пару хвилин пройшло і ще одна монетка. Двієчка тільки вже маленька, радянська, така як 38. Блін, вітер просто з ніг зносить. Не знаю, чи мене навіть чути буде. Так, 38 рік. Така непогана знахідка. Частенько попадається. Ні, напевно, друзі, я таки не дійду до тієї місцинки, куди збирався. Бо знову йду по дорозі, дивлюся, трохи кераміки, така як хатинка, думаю, похожу. Я тут ніколи не був. Походив ось кілька хвилинок і знов монетка. Там уже, друзі, я не крутився, там до кінця не переволочено. А тут, думаю, побігаю. 1928. Приємна знахідка, хай буде. Оце вже, друзі, мені потихеньку починає подобатися. Притих вітер, класно знімати. Щойно так викопав знахідку. І прямо біля неї, подивіться, пищав отакенький кружечок. Напевно, теж двієчка. Зараз попробую. Так. Так. Протерти. Двієчка, тільки з якого року щось така. Блін, знову вітер піднімається. Ану, ану.
1930. Так, хороші знахідки, друзі. Але срібельце мені б сьогодні не завадило. Ще, друзі, отакенька знахідка. Я щойно по дурості об лопату стукнув її трохи. Це, друзі, така стародавня гірка. Зараз попробую чухнути, може щось на ній якийсь знак появиться. Здається, там півфунтова чи як вона. Щось незрозуміле. Ну, попробую з цієї сторони. І з цієї. Там може всередині щось пописано. Ну, загалом така бронзова, прикольненька гірка. Вон навіть від лопати нічого не залишилося. Що вже добре. Але вона і так он трохи постукана. Але така як знахідка, прикольна штучка. Таке не часто попадається. От такенька, друзі, місцинка. Не знаю, чи запалю місце чи ні. Про нього, напевно, всі знають. І щойно пару хвилинок пройшло. І ще одна монетка. На цей раз уже п'ятачок. А п'ятачок якого року? П'ятачок, напевно, 28 рік. Частенький, друзі, але все одно стан хороший, значить приємна знахідка. Вон мої песи там десь бігають. А в мене, друзі, от такенька знахідка. Не супер-пупер, але все одно прикольно. Вон дві такі різьби прикручувалися. І зверху ось кришечка була. Це, друзі, у нас клапан від самовара. Ну, така доволі часта знахідка на хатинці. Але ж, друзі, я прийшов сюди по монетки та ще й по срібельце. Буду, значить, його шукати. Але й такі знахідки прикольненькі теж трошки радують. Друзі, покрутився на тому доміку, наче є знахідки, але підняв голову і поряд був ще один. Думаю, піду ще його розвідаю. І подивіться, поки йшов до нього, був такий сигнал. І ось в грудоці щось таке на монетку схоже є. Ох, як присохло. Чи присохло, прилипло. Трієчка якась зачухана. Так, 29-го року. Прикольна, старенька знахідка.
Перейшов, друзі, я на ту таку хатинку, а то перед нею йшов, щойно троєчка була. Тільки сюди зайшов, почав крутитися, подивіться, красотулька, яка прямо зверху мене чекала. Що воно таке? Напевно, двієчка. Ось такі дрібненькі монетки. Так, така як двієчка. Який рік погано. 36-й наче. Щось дрібненькі монетки попадаються, а нормальних немає. Ну нічого, десь і вони тут є. Буду їх гарно вишукувати. Це що сказати класно, друзі. Нічого не сказати. Щойно двічку показував. Іду, іду і трієчка. Хоч і простенька, хоч і сама така частенька, але монетка. І що не може не радувати. Я вже з рахунку збився, і це дуже добре. Може, сьогодні навіть і на рекорд піду. Тому не знаю, буду в кінці вже рахувати. Тільки тоді сказав за рекорд. І як назло притихли монетки, хвилинок 10-15 взагалі нічого не було. Це вже трошки так піднервував я. Думаю, це я злазив. І ось тобі дзвінки, дзвінки, сигнал. Викорив таку яму. Зараз буду закопувати. Дзвінки, дзвінки, сигнальчик сильний. І, друзі, те, заради чого я прийшов. Я дуже, да, дуже-дуже на це надіюся. Десяточка, така красивенька десяточка. Якого року? Мабуть, 25-й. Самі, або 25-й, 28-й, щось погано видно. Таке, таке, як таке, як не хоче затирати. Але що, срібло, що з ним станеться? Трошки торону. Так. 25-й рік. Ого-го-го-го. Ну такий самий простенький рік. Але все одно приємно маленький-маленький шматочок срібла знайти. Даже не срібла, а білончик. Це срібло 500-ї проби. Так, а в мене, друзі, ще одна знахідка. Ось те місце буквально де десятку знайшов. Одійшов пару метрів і єсть. І єсть, і єсть, і єсть. П'ятачок. Ай-яй-яй-яй. Мабуть, знов 30-й. Та що ж це таке? Де це рідкісні роки ховаються? Так, 1930, що я не можу знайти. Нічого, нічого, десь вони та і є. Доволі хороший стан. Ховаю і ще шукаю і шукаю.
Ех, друзі, не впевнений, але таке, мабуть, як друга серебрушка попалася. Одне шкода, трохи вітер, ви мене вже простіть. Саме найхуже це коли на копі вітер, або коли знахідок немає. Ну, сьогодні хоч вітерець, знахідки трошки радують. Подивіться, щось таке на кільце схоже, та ще і біленьке таке, бачите, яке. Не пойму, чи саморобне кільце, чи може яке заводське штамповане. Але однозначно, друзі, дуже, блін, знов вітер. Дуже-дуже схоже на срібельце. Але ж легесеньке, ну нічого. Хай буде. І така знахідка досить і досить приємна. Щось знахідки притихло. А ще не такі дзвінки, дзвінки сигнал був, викопав, пропав. Хожу, хожу, думаю, де він дівся, він до лопати прилип. Таке щось скручене, зверчене було, пальцями все роззігнув трошки. Мені таке, друзі, як емблема до велика, наче якась алюмінієва тонесенька. А втім, хто знає, що воно таке. Ну, щось таке, мені здається, вже більш сучасне попалося. Хто його знає. Ну, все одно такенька знахідка. Так, ось один раз лопату відкинув. І показався з землі кругляшечок, кругляшечок, кругляшок. Що, друзі, троєчка знов. І знов 31-го. Та що це таке? Але, друзі, я не жаліюся. Знахідки попадаються. І то добре. Щось, друзі, вже на тій хатинці знахідки закінчилися. Думаю, піду розвідаю ще метрів так 100, може 50. В сторону туди сліди мої. Пішов, там взагалі немає ні домика, нічого. Тільки горбики одні пусті. І от вертаюся назад до велика. І подивіться. Прямо, прямо, блін, ще й вітер. Зверху така монетка. Ну, судячи з усього, це, напевно, трієчка, якщо це монетка. Так, трієчка 29-го року. Прям, друзі, зверху, де нічого не було. Карман, як не як знахідка. Так, я не знаю, друзі, я вже втомився, з рахунку збився і взагалі, вже дивіться, сонечко потроху сідає. Блін, вітер, вітер. Ховаюся, розвертаюся. Коротше, велика монетка наче попалася. Оно, або п'ятачок, я не знаю. Або мідячок царський, Або. Дивимося, що це за монетка. Так, скоріш за все, це у нас тройбанчик Миколин. Да, так і є. Я вже хотів переходити на той перший домик, де починав. Тут уже знахідки закінчилися. Ой, що, друзі, він такий трошки затертий, поганенький. Але таке, як 1908 року. Ну нічого, така собі хорошенька мідна монетка. Так, друзі, повернувся я на той перший домик, он притягнув велика, кинув, там біля нього залізячки. Ну і думаю, ще ж трошки покручуся, хоч тут і слабше, ніж на тому було, але ж і тут було. І ось кручусь, кручусь, теж такий дзвінкий, хорошенький сигнальчик. І я бачу щось кругленьке. Щось круглесеньке. Круглесеньке, мабуть, срібне. Та, друзі, <laughs> хо-хо-хо. Кайф, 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 кайф сьогодні. Подивіться, яка рельєфна, соковита <laughs> монетка. Я жартую, це вже трошки втомився, вже дурню всяку <laughs> буду говорити. Так, красивенька рельєфна монетка, 20-ка 25-го року. З цієї сторони хороша і з цієї бомба. А дома як почищу, то взагалі буде цукерочка. Ну що, друзі, подивіться. Я просто кайфую з цієї весни. Осінню вибіг на годинку і темніє. А зараз можна трошечки кайфанути. Ще, друзі, такенька знахідка. Це вже другий, там перший я на тому доміку знайшов. А це на цьому вже, на першому. Такий простенький, алюмінієвий, але ж дзвенить зараза як срібельце. Такий наперсточок. Але мені здається, десь я бачив і срібні такі попадаються. Інколи. Друзі, подивіться. У нас 2 дні сильна злива була. Ходити взагалі не можна було ніяк. І сьогодні на вечір так дощик притих, думаю, вибіжу хоч по грязькому, але по полі побігаю. І ще такий сигнал, і пищало прямо в цьому. Що це, з кукурузи така бадилля. І подивіться, де знахідка. В самому, самому корені.
Одиничка Миколина попалася. Ще як назло, друзі, мікрофон забув, вітер. Але зараз попробую щось зняти. Так, одиничка Миколина в доволі непоганому стані. Нормально. Бачите, друзі, вже потихеньку вечоріє. Та я говорю, що я вийшов на годинку. Вітер трошки притих, я перейшов на інший домик і, щоб ви думали, друзі, і на цій хатинці цепанув монетку. Там вже не сильно захотів крутити, там реально дуже близько біля села. Таке майже в людях у городі. У людях у городах. Тому там таке незручно мені ходити. А тут ось децька і монетка. Троєчка 31-го. Хай буде. Така знахідка. Подивіться, друзі, все стихло, тепленько, гарненько. Після дощу кайфово ходить. І я вже вийшов на третю хатинку. Так, заходжу на хатинку, покручусь, покручусь, та й далі переходжу. А це саме найдалі, сюди я хотів з самого початку дойти. Так от, зайшов сюди, покрутився хвилин 10. Таке щось, одну гільзу знайшов і тишина. І ось ще не дзвінкий сигнал був. Не знаю, друзі, що воно за монетка, але хочеться, щоб срібло було. Але щось воно таке. Ой, да, друзі, срібельце, срібельце, кайфове. Тільки шкода ж. Шкода, хтось хотів з нього зробити. Із цього срібельця. Ай, кільце. Двадцяточка, 1900 якийсь рік. Ех, шкода, шкода. Шкода, шкода. Ну нічого, я так само радий знайти. Що там у нас показує? 911 рік, двадцяточка. І, друзі, бачите, по краю хтось обстукав. Он поки говорив, дивіться, як швидко, швидко сонце сідає. Це значить, що тут ще кілька хвилин покручусь і додому. Але, друзі, клас. Як не крути. Біля дому вибіг, годинку покружляв і срібельце спіймав. Клас. Не встигло, друзі, сонечко сісти, подивіться, воно вже. Як уже потемніло все. Вже ледве-ледве все бачу, вже світло включив, але тим не менше, друзі, цепанув монетку. Хоч і поганенько видно було, але вже є двічка. Двічка, двічка, так, якого року? Зараз усе скажу і покажу.
Ой, блін, упала. Упала, упала. Блискученька така. Таке, друзі, як 35-го року, наче старої реформи, тому що 35-го року є з новим гербом і стареньким. А це, по-моєму, на 35-й або 33-й старої реформи. Ось, друзі, я вже вдома, трошечки почистив знахідки, трошки розклав. І шмурдячок є. Зараз усе бігенько і швиденько покажу і розкажу. Ось така штукенція, це те, що я говорив, із велика. Якийсь цей. Така штучка, емблема, навіть не знаю з якого. Може хто знає, друзі, підкажіть, чесно, не було часу дивитися. Ну, видно, що алюмінієве щось таке не сильно стареньке, бо зазвичай вони старенькі були бронзові. А це таке щось ось ВЗ, велосипедний завод, а оце Ж, чи Іжовський, чи <laughs> непонятна штукенція. Коротше, хай тут валяється. Далі, далі, далі. От таку штуку не показував. Це в нас із запальнички. Таке як цинкове і така якась фарба, щось мені дуже воно на сучасне схоже. Хто його знає, там якийсь камрад років 10 тому лазив і загубив, оце воно так знило. Я навіть не знаю. А може навіть і старовинне щось. Навіть не здогадуюся. Ще як варіант, може який тракторист загубив таку запальничку. А може, чого доброго, дійсно така старовинна була прикольна. Ну, маю сумніви. Далі, от такенький артефакт, незрозуміла штукенція, така прикольна, але мені здається, це якийсь ремінний розподілювач. Але така патина товстенька латунєва штучка. Теж гадки не маю, що це таке. Це, до речі, коли оцю двадцяточку царька цього в кукурузі знайшов. Ну, як в кукурузі, в корінні з кукурузі, ще якийсь, здається, совєтик тоді. Чи 29-й, 38-й, ну я не пам'ятаю. Коротенький був вибіг зразу після дощика, і ото так трошечки монеток на вибитому, перебитому місці біля дому настріляв. Так, що тут ще такого цікавенького? Та, в принципі, майже нічого. Це той клапан із самовара. Зараз спробую знайти схоже якусь картиночку, скину, де він там саме кріпився. Зверху на кришці, і коли лишній тиск пари був, його відкривали, і воно, здається, так працювало, якщо не помиляюся. Далі два таких наперсточка алюмінієві простесенькі, нема на що дивитися, погнуті гнилі. Ага, єсть. Оця гірка така прикольненька. Почистив я, ніяких клейм наче немає. Видно, що трошки життя її потягало. Але трошечки роздивився, є циферки 24. Це ще, друзі, царських часів гірка. Золотникова система 24 грами. Здається, якщо не помиляюсь, це щось близько 100 грам.
Я щось її важу, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Це вже було дуже-дуже давно, тижня два, може більше, це трошки, бачите, як я затягнув відео. Немає часу чистити, немає часу знімати. Прийшла весна, треба робити, робити, багато роботи. Навіть на коп немає часу. Хоча вже час є на коп, то поля вже почали сіяти. Так що, друзі, ще може пару цікавеньких відео буде, та тоді я навіть і не знаю, що робити. Так, ну не будемо про погане. Старенька царська гирька. Я думаю, якісь гривень 50, 100, може і навіть потягне. Так. Кільце бідняцьке. Він вимазався. Кільце бідняцьке простеньке, з тонесенької мідної проволочки зроблено, чи не знаю з чого. До речі, це кільце, те, що, друзі, я говорив, із монетки, трошечки я помилився. Це штамповане фабричне кільце, бо тому що я десь тут бачив на ньому спайка. Десь спайка є. Але, друзі, проблемка, немає на ньому ніякої проби. Видно, що срібне, а проби не зрозуміло якої. Тому такенький просто шматочок, здається, важив 1,5 грами такого срібного кільця. Далі. От тепер уже плавно-плавно по монеткам. Трошки так настріляв. Навіть не пам'ятаю, чи всі виложив, ну зараз пройдемося. Так, убитенька зачухана двієчка 881. Теж не набагато краще трійка 900. 908, бачите, якісь, напевно, чи плугом, чи якимись дисками, чи може й бороною зачепили її. Далі, о, цю, до речі, не чистив одиничку 909, теж не є удар. Я так просто взяв і злегка об штани тернув. І бачите, там така різнокольорова, прикольно вийшла. Далі, радянські троєчки, п'ятерочки. Бачите, навіть трошки не подочищав. Ну просто в мене таких уже кільканадцять штук однакових чистить. Не знаю, друзі, зимою буде час, буду дивитися по різновидах. Там ще десь трошки не такий колосок, трошечки там на міліметр буква здвинута і вже монетка може у кілька десят разів дорожчою бути, то це все зберу, зберу в баночку і буду дивитися зимою, передивлятися і скучати за копом. От такі, коротше, по роках подивився, або я як подивився, я ж на пам'ять знаю всі, жодного такого дорогого цікавого немає. Тому просто це такий деяк розходний матеріал. Експерименти для чищення і тому подібне, і так далі. Може, комусь колись назбираю відро, та комусь за якісь 100 доларів може і продам. Ну це я так, жартую.
Поживем, побачимо. До самої приємної частинки, друзі, дійшов. Три таких прикольненьких сірібрушки. Зачухані, поганенькі, але ж приємні. До речі, оцієї двадцяточки 25-го не було в мене. Значить, ще її гарно дочищу і піде в альбомчик. Десяточка це, мабуть, така четверта чи п'ята вже в мене, так що такі, до речі, самі частенькі десятки 25-го року, але хай попадаються ще. Ну і, звичайно, оця двадцяточка 11-го року теж такої в мене не було. Але воно, бачите, щось зверху припаяне, якесь вушко було, напевно, прикрасу робили. Боковинки обстукані, гурт обстуканий. До речі, орел ще більш-менш такий цікавенький, живий. Це, друзі, хотіли робити кільце. Отак стукають, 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 поки не приблизно такої форми не з'явиться. Всередині дірку просверлили, шліфанули і на пальця натягнули. Ну, в когось не хватило, напевно, терпіння і на півдорозі закинув це діло, або просто, може, ця монетка десь там випала, загубилася. Ну, а я через 100 років приблизно знайшов її. Ось так, друзі. Отакий прикольненький в мене коп був. Не знаю, чи сподобається вам чи ні. Ну, я, чесно кажучи, кайфанув. Ішов на одне місце, зупинився по дорозі на кілька хвилин і там зачепився, і оце скільки всього настріляв. До речі, забігаючи наперед, я люблю забігати наперед, скажу, що добрався до того місця, там уже було воно вилажено, але я теж настріляв там кілька монеток. І ще, друзі, скажу я вам, що попалася от такенька велетенська шайба. Незвичайна, навіть не нашинська монетка. Ну, то вже будете потім додивлятися. А поки потроху-потроху прощаюся.